Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія F три Pro на цоколь H сім з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас є невеличка інструкція і також дві світлодіодні лампи. Великий плюс даної серії ламп, то що вони по розмірам абсолютно ідентичні галогеновим лампам. Тому як ви, якщо ви замінюєте галогенові на LED лампи, під час встановлення не буде ніяких проблем. Потужність даних ламп тридцять ват. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. Також в кожній лампі є вбудований кулер, тобто пас-, е, активна система охолодження. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Е, зараз ми одну з ламп під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність заявлена тридцять ват у даної лампи. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, п'ять тисяч шістсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.